Доброго ранку, малята! Наша бджілка-трудівниця цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті і селі мед солодкий на столі. Сьогодні ми з вами намалюємо бджілку. А зараз зорова гімнастика. Приготуйтесь!
Зорова гімнастика "Бджілка".
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Тара чта тарара, тара чта тарара, тара чта тарара, бджілка. Тара чта тарара, тара чта тарара, тара чта тарара. Тара чта тарара, тара чта тарара, тара чта тарара.
Для роботи нам знадобиться листочок з намальованою квіточкою, фарби жовта і синя, дві втулочки, ще фарба чорна і жовта, стаканчик з водичкою, підставочка і два пензлики, один широкий, інший вузький. Беремо втулочку. Фарба у нас уже є приготовлена. Набираємо на втулочку і притискаємо до листочка. Це у нас буде тулуб бджілки. Беремо пензлик, намочуємо у водичку, набрали спочатку фарби і потрошечки тепер зафарбовуємо. Фарби у нас достатньо. Просто тепер макаємо пензлик у водичку і розмальовуємо. Намагаємося не вилазити за контури. І у нас вийшов тулуб бджілки. Потім беремо інший пензлик і зробимо оченятка.
У нашої бджілочки чорні полосочки. Ми їх малюємо по тулубу. Малюємо кому як зручно. Можна знизу вгору малювати або згори вниз. Знову вимили пензлик. Тепер беремо іншу втулочку, трохи ми її приплющуємо і набираємо. Набираємо фарбу синього кольору. Це будуть крильця у нашої бджілки. Одне крильце, набрали ще фарбу, та поряд інше крильце. Тепер беремо знов чистий пензлик, змочуємо його у водичці і розтушовуємо. І у нас виходить гарна-гарна бджілочка. І ще ми домалюємо нашій бджілочці жало. Ось така гарна у нас вийшла бджілочка. Молодці малята!